Більше 1 мільярда євро військової допомоги цьогоріч Литва виділить у фонд підтримки України, створений ЄС. Про це сказала очільниця МВС Литви Агне Білотайте під час перемовин з головою МВС України Ігорем Клименком та колегами з Латвії та Естонії у Львові. Гроші підуть на закупівлю боєприпасів та військової техніки. Додатково уряд партнерів виділив 400 тисяч євро на удосконалення системи безпеки в українських школах. Литовці також активно продовжують реабілітацію українців, які постраждали від війни. Наразі допомогу вже отримали 500 осіб, і країна готова прийняти ще 200.
Це продовження наших зустрічей. Ми їх почали ще в Вільнюсі, такі спільні обговорення щодо формування безпекового простору і обміном даними, що відбувається в нашій державі. Ми обмінюємось тою інформацією, яка у нас є. Це і база даних по воєнним злочинцям, це і використання відповідного обладнання, це робота системи цивільного захисту.
Ми чудово усвідомлюємо перспективу та важливість надання допомоги. Ми підтримуємо вас та стоїмо поруч з вами і докладемо всіх зусиль, щоб продовжувати вам допомагати, як у цивільному, так і військовому напрямках. Ми розуміємо, що ви боретесь зараз за нас. І хоч ми й невелика країна, ми виділяємо більше мільярда євро.